Черговий харч для нових лякалок про українців підкинули російським журналістам набожні рівняни. В очах російського глядача і читача наш край постає територією зла, де лихі бандерівці переслідують православних. Дарма що частка православних в області становить шістдесят п'ять відсотків. Ось тільки половина з них не вважає іншу половину одновірцями. Інша ж половина дорікає землякам відсутністю патріотизму. Про великі очі страху та клубок міжконфесійних пристрастей, які поки що безуспішно намагається розплутати влада, у черговому випуску «Перехрестя правди». З початку листопада не один водій, проїжджаючи трасою Київ-Чоп на ділянці за Дубнем, зі здивуванням звертає увагу на залюднене церковне подвір'я храму Успіння Пресвятої Богородиці у селі Птича. Минулої неділі тут вкотре оригінально молилися прихожани. Одні на подвір'ї церкви, інші поза ним, у той час як сам храм лишався зачиненим. У хід ішли одні і ті ж молитви, щоправда, різними мовами – церковнослов'янською та українською. В очах непосвячених дійство нагадує свято, але хто знає причини, каже дежавю. То відновилася холодна війна між київськими і московськими парафіянами. Останні, щоправда, ображаються на таке неформальне означення.
У нас зареєстрована Українська православна церква. Крапка.
Так.
І було б добре, щоб і ви, кореспонденти, це запам'ятали. Тому що ви цим самим розумієте, даєте повод, щоб хтось сумнівався, що нібито ми повністю залежні від Москви. А чому залежні, то невідомо. Ну, але за Москву треба згадати, тому що це комусь то вигідно це сказати. Є юридично е, е, обоснована назва нашої церкви – Українська православна церква. Так вона зареєстрована в Міністерстві юстиції, так ми її сприймаємо, так і на печатах у нас печатка все це записано і, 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 і пропечатано. Ну, але комусь це, це необхідне. Чому? Тому що щоб напруга ця зростала. А Москва, значить, там і, і, там і російські солдати є. Значить, що є? Церква винувата.
Привід для занепокоєння у церкви, від якої ніяк не відчепиться вже неофіційна прикладка московська, таки є. Більше десятка нових церковних громад У П Ц Київського патріархату заявили про свою появу на Рівненщині упродовж кількох останніх місяців. Священники Української православної церкви, вони ображаються, коли кажуть Московського патріархату. Кажуть, що е, вони моляться лише за свій народ, своєму народу, що вони є митрополією, і е, вони фактично виконують все те, що повинна робити православна єдина церква в Україні.
Ми вже маємо протистояння на Україні рік, І ми не чули, щоб глава Російської православної церкви патріарх Кирило закликав і президента Росії, і, і, і владу Росії, чи саме військо російське припинити оцю агресію.
Про свої наміри вийти з-під крила Української православної церкви, підпорядкованої Московському патріархові, продовжують заявляти чергові ініціативні групи селян – Солонів, М'ятин, Судобичі, Рачин, Острів, Ходоси. Так було і в Птичі.
У нас живуть патріоти своєї держави і вже, будемо так казати, терпіння лопло, щоб наших солдат вбивали, наших людей вбивали, а ми давали гроші на московський патріархат, і вони за ці гроші купляли кулі для наших солдат. І люди виступали, виступають за єдину державу, виступають за єдину помісну православну церкву. Але ж опоненти не йдуть ні на які переговори, ні на які, ну, е, ні на які переговори не йдуть і не хочуть чути нашу думку. Це звер... Це вже той конфлікт, будемо так казати, явно його не було. Но після початку війни, після того, як наші хлопці служать там в АТО, що розказують, що там робиться, ну, будемо так казати, терпіння в людей лопло.
Ми вирішили зробити опитування громади, в першу чергу, зробити опитування громади, хто за, щоб правилося в нас в нашому храмі, правилося на українській мові і щоб ми входили до Київського патріархату. Тому що ви бачите, що, що зараз робиться на Сході. Гинуть наші онуки, наші діти. І ми хочемо, щоб, щоб дійсно в нашій церкві це була піддержка нашим дітям, а не так, як діти дзвонять і кажуть, що ці гроші, а як наш батюшка каже, що копійки ми здаємо, що копійки на Москву не йдуть, каже, не вірте, ваші гроші обертаються на нас пулями.
Прихожанин пан Ростислав розповідає, до початку буремних подій в Україні ставлення отця Михаїла до парафіян Київського патріархату було набагато толерантнішим.
Мама померла, я тільки один епізод знаю. І сказала до мене, батюшка сказав, матушка каже, а яка у вас там церква? А ну, я сам Жорнівський. А вона, я кажу, у нас Київського патріархату. А він до неї рукою отак в лице каже, матушка, одному Богові молимося. Мені дуже було приємно слухати таке. І він казав, батюшка, ви собі так зробите. Як буде, як ви, я вам відправлю службу у хаті, а ви собі поставите на машину, повезете туди, де будете хоронити.
То це був батюшка московський.
Оцей, оцей самий батюшка. І ви тепер називати людей придурками, то я так вважаю, що все-таки в нас є якісь права теж, так само, як і всіх. І ми теж хочемо української церкви.
Захотіли, щоб було підпорядкування церкви У П Ц, будемо так казати, як Я зі слів ініціативної групи поки що кажу, Московського патріархату перейшла під Київський. Так? Опитування проводилося з тринадцяти до сімнадцяти. Після сімнадцяти був підрахунок голосів і десь приблизно в дев'ятнадцять нуль нуль підрахунок закінчився. От. Результати вийшли такі: чотириста сім за перехід під Київський патріархат, а триста п'ять проти. От. Ну, чи, будемо казати, залишитися при У П Ц. Ця сторона від У П Ц каже, що ми їх не признаємо. Це опитування. Зійшлися дві сторони, от, я якраз посередині <laughs> вийшов між ними. Е, ну, в цей же ж вечір, тоді в неділю, фактично ні до чого не домовилися.
А де нам подітися тим, наприклад, як, як є по бюлетням, по тим всім трьохсот тих чоловікам, де нам подітися? Кинути свою хату і йти що? На другу хату десь шукати чи що-небудь нам, дійсним цим прихожанам цієї церкви. Вона має право власності на цю громаду. Вона, церква, земля ця має право власності, все, я все до голови сільської ради, все, все подав, всі документи. То як так? Знов що? Зареєстрована в державі вона, то нам що, цю е, реєстрацію що, забирати чи що? А в них немає ніякої реєстрації, в них немає нічого. І сказали, то, як були, з Рівного приїжджав Сав, Сав, Савчук чи Саву?
Савчук, Савчук.
Ну, Савчук. Савчук приїжджав з Рівного, він теж казав, що, що, що значить, беріть план на землю, беріть все і помаленьку стройте, а зараз десь моліться в хаті чи де-небудь.
Так розділені прихожани борються за храм. Київські демонструють результати голосування, тим часом представники У П Ц запевняють, їхня віра твердіша і справжніша. Вони називають себе православними, а своїх односельців, які вийшли з церкви, розкольниками.
Чого той референдум набрав більше голосів? Народ введений в оману. Люди голосували ті, котрі не знають, в котру сторону двері відкриваються в церкву. Але ж вони голосували. І чи надалі вони будуть ходити в церкву, ніхто не знає. А голоси їхні пішли.
Це таке, знаєте, що не взнаєш, тому що в церкву ходять ті люди, які ходять зовсім старші люди, і так і все. Вони ходять в церкву кожну неділю. А ті, хто от зараз ту смуту підіймають, вони в церкві бувають або не бувають. Або раз на рік, або зовсім не бувають в церкві. То,
Отакої, як Великдень, то скільки людей тут?
ну, до тисячі буде, мабуть.
Угу.
Ця громада новотворена, я рахую, повинна зареєструватися в державних структурах і е, організувати свою громаду, зареєструвати її і вимагати у місцевої влади е, місце під будівництво свого храму. Уже причетності до цієї церкви, яка лишається, і громада Лишаються в канонічній церкві, вони вже ніякої спільноти не мають, бо вони в цьому референдумі зробили волевиявлення про вихід з-під юрисдикції Київського патріархату. Тобто із, із православної церкви переходять в Київський патріархат, а Українська православна церква і Українська православна церква Київського патріархату – це є зовсім дві протилежних установи.
Втім, на початках параду нових громад священики У П Ц начебто погоджувалися на почергове богослужіння. Принаймні це стверджують прихожани і священники У П Ц Київського патріархату. Однак владика Варфоломій благословення на такі служби не дав.
В селі Повча знову ж громада провела там опитування, і е, приблизно сімдесят відсотків громади в селі Повча е, виявили бажання бути в Київському патріархаті. Є документи, де дві громади Московського патріархату, Київського патріархату склали протоколи, склали е, протоколи зборів, і на яких погоджено це почергове богослужіння. І сама громада Московського патріархату в селі Повча пропонує це, Москов... це почергове богослужіння, розумієте? Коли дійшло до того, що вже було призначено цей час богослужінь, це було дванадцятого жовтня цього дві тисячі чотирнадцятого року. І ви собі уявіть, коли я приїхав приблизно без двадцяти одинадцята туди, цю Повчу, храм був закритий. Приїхав секретар єпархіального правління від владики митрополита Варфоломія, який керує Рівненської єпархії Московського патріархату, і сказав, що владика Варфоломій не благословляє такі богослужіння.
У Птичі справи аналогічні.
Дуже трудно, понимаєте, бо це почергове богослужіння треба, якщо пройшла неділя там служби, а другу вже неділю вже треба освячувати нам все. Считається, що незаконно, понимаєте? Київський патріархат вважається незаконним, тому що він двадцять років всього організований. І по нашим канонам це неприпустимо так для нашої церкви.
А дивіться, але ж московський теж був дов-, досить довгий час невизнаний ще в давні часи.
Я розумію, то він тоді сотні років був невизнаний, але тоді були зовсім інакші діла. Він вважався, як, ну, в Київ, в Києві це все було. А потім Київ, мать городов русських, так всіх називають вони його, що, значить, з Києва все почалося. Київська Русь колись була.
Вони пропонують почергове богослужіння. Чому ваша церква відмовляється?
З одної простої причини. От, тому що в церкві є определенні канони. Ми живемо за цими канонами. І по цим канонам для світового православ'я Українська православна церква Київського патріархата являється церквою розкольників. От, Тому співслужити чи ділити храм а от, з розкольниками на сьогоднішній день громада не бажає, церква не благословляє. От, ви самі бачите про те, що вони шукають нового способу для захвату храму.
Ми, наприклад, ми проти, категорично проти, проти силового захвату храму. Ми все-таки надіємося, що буде якась домовленість, якесь порозуміння. Бо ж ми всі українці, ми живемо в одній державі, в одному селі. Це ж наші, будемо так казати, односельчани, сусіди, брати, свати.
На сайті Рівненсько-Острозької єпархії У П Ц звучать звинувачення на адресу Київського патріархату щодо намагань останнього навмисне спровокувати міжконфесійні конфлікти. Тим часом київські відмежовуються від цих обвинувачень і наголошують, що приходять в уже сформовану громаду лише тоді, коли люди їх про це попросять.
Ініціатива – це є саме служіння нашої церкви, це є відданість своєму народові, це є проповідь Слова Божого рідною мовою. І ось сама ця праця церкви, і люди бачать, де правда, де мир, де спокій, де немає розбрату, де немає ніякого протистояння, і люди бачають в нашій церкві саме свою рідну церкву.
Чергове молитовне змагання під Свято-Успенською церквою у Птичі завершилося начебто без ексцесів для селян. Але для водіїв на львівській трасі воно обернулося ймовірністю аварії і простоєм. Адже більше десятка парафіянок У П Ц упродовж чотирьох хвилин безперервно чимчикували пішохідним переходом в темну пору доби. Просто так, для профілактики захоплення храму.
Ну, найперше, санкції для проведення такого перекриття дороги владика Варфоломій, ну, не давав благословення на це. А от в дійсності такі е, речі вони звучали. От, і обурені люди казали, що ми застосуємо і такий метод. А от священників, з якими я спілкувався, я неодноразово казав про те, що потрібно якось уникнути цього, тому що це порушення і громадського спокою, а от це создає клопіт і для тих, хто їде по цій трасі, а це люди взагалі, можливо, не причетні от, до, ці, до подій в селі Птиче. А от, але людський гнів в сьогоднішній день мало що стримує, коли представники Київського патріархату приїжджають і знову і знову роблять якісь попитки захопити цей храм. А от влада не реагує на це, от, то люди, відповідно, роблять свої висновки.
Районна адміністрація не має права е, ніякі документи підписувати, ніякі розпорядження приймати, розумієте? Ми маємо таку ситуацію, що згідно законодавства влада не може втручатися в релігійні справи, а насправді нас просять це робити, нас просять допомагати, тому що, ну, вже є силове протистояння, розумієте? Я сам виїжджав, і я сам змушений був ставати між прихильниками Української православної церкви, вони, ну, Московського патріархату, хоча вони про це, ну, просять так не говорити, просто У П Ц і Українська православна церква Київського патріархату. Я між ними змушений ставати і буквально розбороняти разом з працівниками міліції. Ну, це неправильно. Треба це питання вирішувати в області, сідати за круглий стіл, за стіл, це навіть не переговори, за стіл розмови і питання вирішувати.
Ситуацію ускладнює велика кількість храмів без документів на землю і приміщення.
З тридцяти однієї церкви Московського патріархату, я так буду говорити, щоб було зрозуміліше, лише на п'ять є право власності. І так само в Київського патріархата з тридцяти двох споруд є право власності, здається, на чотири чи на... Там от немає толку з правом власності, розумієте? А вони нікому не належать, розумієте? Хоча насправді вони повинні, вони належать громаді, громаді села, людям, які в свій час, будучи в колгоспах, будували ці церкви, розумієте? Вони належать громаді, громаді села. От, і тому цей конфлікт в будь-який момент може знову виникнути, тому що там, де є, скажімо так, співвідношення от підтримки десять відсотків підтримують е, е, Московський патріархат, це одне, а коли половина на половину, то тут е, інше питання.
Ще в серпні переважна більшість селян вирішила створити громаду Київського патріархату у селі Ходоси Рівненського району. Ініціативна група збирала підписи від хати до хати. Прихожани розповідають, що на храмове свято нерукотворного образу Христа Спасителя стався випадок, який прискорив цей процес.
Як стою в церкві знов Кирила і Кирила, Кирила і Кирила. Бачу, ці старші жіночки повиходили, але я достояла до кінця. Вже після того, як обходили кругом церкви, вийшли батюшки, ну, говорять так, якби проповідь. Бере слово цей з Великого Олексина батюшка Володимир. Розказав про свято. Тут стоїть на порозі і каже: давайте будемо просити наших правителей. Це я дословно говорю, наших правителей. Путіна. І пауза. Народ у, прогуло. Це був, по-моєму, буденний день. Більшість старшого віку. Ніхто не обурився. Загули, бо це ж батюшка, ніхто ж не зможе перечить. А я кажу: Боже, а що ви говорите? Що тут відбувається? З цих слів почалась війна на Сході. І тут уже мене підтримали, і ми пішли. А ці ж тепер я стала ворог у селі, бо я спортила праздник.
Церкві нерукотворного образу Христа Спасителя в Ходосах двадцять років. Будували її всім селом, тож споруда є власністю громади, розповідає один із будівничих пан Петро.
Разом всі сходом села, а село зібралося майже все, проголосували, хто за яку церкву. І практично все село проголосувало за церкву Українського Київського патріархату. Невеличка лише група цих жінок, їх там було десь до десятка, які стояли купкою, і вони, звичайно, не голосували ні так, ні ні. І коли після цього я за, по-моєму, за чотири дні я зайшов в сільську раду Шпанівську, а потім в обласну адміністрацію, мені сказали, що на слідуючій неділі буде засідати комісія по справам релігії і будуть вирішувати це питання, тому що вже від представників села вже є інша заява. І комісія винесла рішення на користь тих, хто більше кричав. Але з подіями на Майдані, тим більше на війні на Сході, звичайно, що село знову ж зрозуміло і дружно усі, знову ж законним порядком, що я дуже шаную це, прийшли в кожну хату, запитали і кожного думку, і, звичайно, перейшли до Київського патріархату.
двадцятого вересня жителі Ходосів зібрали збори для вирішення питання власності церковної споруди. Спочатку люди були налаштовані дуже мирно. Уродженець Солонева Микола Вареницький розповідав їм про те, як у його рідному селі вирішили питання щодо приналежності храму.
Закликаю так само людей, як, ну, маю увазі наших вже парафіян, ваших парафіян, значить, дуже лояльно відноситися до тих людей, яких дійсно зазомбували, яких одурачили. Не треба на них ображатися, не реагуйте на їхні там якісь навіть, можливо, негативні. Любіть їх, як дійсно нам Господь приказав, як нам вам Господь наказав. І повірте, що у вас буде все файно. Ми, перше село наше, тільки ми дійсно провели ту справу, дійсно приїжджали до нас так само бандити якісь, не знаю звідки, але просто ми з ними дуже вели себе толерантно, в них не було причини і вони нікого не чіпали. Є для того міліція, в нас є влада, хай вони розбираються. Ви є власники цієї церкви, ви, це ваша церква, і, будь ласка, служіть, <laughs> як кажуть, на благо України. І нехай ця маленька, оцей маленький вогник передається не тільки десь в різні, в інші села.
У цей час отець Андрій забарикадувався у храмі разом з іншими священниками та прихожанами У П Ц.
Рано сказали, що вже вісять афіші, що будуть церкву забирати, будуть переходити в Київський патріархат. Ми прийшли з цією самою Зіною, прийшли до церкви, ми стояли, молилися,
Коло брами ці збори зробили, все. Потім перейшли вже до церкви, стали коло церкви на цвинтарі. І вже просимо, пустіть нас у церкву, вийдіть з церкви, вийдіть до людей.
Спочатку люди відмовлялися зламувати двері і замки, але згодом у необхідності таких дій їх переконали приїжджі люди. Подальші події кожна зі сторін сприймала по-іншому.
молилися, акафісти читали.
Молебень, приїхали батюшки, служили молебень, отслужили молебень. Коли дивимося, що вже людей дуже багато збирається. Люди всі стояли на колінях, молилися. Аж тут кажуть, що йдуть дуже вже багато, от, заходьте у церкву, бо вже йдуть до нас, до церкви, забирать вже. Ми стояли на колінях, коли чуємо, що вже болгарка ріже двері. Болгарка різала двері, а з тієї сторони, звідти з цього входу, вже ламають двері, вже ломом ламають.
І я собі просто молилася і співала. А як тут з усіх сторон двері ламать, стукать, грякать, ще й болгаркою. І злякалися трохи, думаю, що будуть людей пилами тими різати, знаєте. Я бачила, що ми встали з колін. Ну, правда, нас там не били так, щоб так били. Тітя Таня так пострадала. Но ми, як кажуть, розступилися, не знаємо, не знали хто, бо дзвонили міліції. Міліція ноль. Не приїжджала навіть взагалі. А бачимо, що, знаєте, як от вже якась така агресія йде, то люди вже злякалися, просто вже не плачуть, не знають, що робити, страшно.
Марія Кахалюк опинилася серед барикад випадково, адже по дорозі на збори зайшла до церкви. Її, навпаки, обурили дії тих, хто лишився всередині храму.
У мого було чоловіка покойного день народження в суботу. Ну, я пішла на могилу відвідати його, да йшла до церкви. Церква була замикана. Відкривають двері, я заходжу в церкву. Я зайшла в церкву, стала, стою, свічки поставила, да стою так. Вони не послухали. Вони давай двері, столи тягнуть. Я це все бачу, стою ж у церкві, бо ж нема куди вийти. Вони тягнуть стула, слоні, підпирають двері ці, щоб ці наші не відкривали. Вони просили, просили, ніхто не відкриває. Не відкриває. Що вони вирішили? Двері треба відкрити другі. Вони прийшли відкривати, то вони давай ці вже бігать туди і пустили газ.
Батюшкий син цього Олексинського почав тим газом е, травити. І міліціонер він так добре там, каже, він йому на пічка, що його там купали, можна сказати, от ті очі. То йому взяли руки назад і до машини до його. Як до його до машини, то в його знайшли це оружие. Як його знайшли оружие, то визвали міліцію, і ця міліція скоро приїхала. І як уже, знаєте, ці батюшки повиходили, вже їх там, ці хлопці, що приїхали із Слободи, мабуть, то приїхали, бо що вони приїхали на допомогу.
То ще добре, що і хлопці були.
То ви вважаєте, що добре, що вони там були?
Добре.
Якби не ті хлопці, там було б жертв хто.
Там було, хто я знає, що вони робили.
Там голови.
Зрозуміло, що враження парафіян У П Ц прямо протилежні.
Вийшли з церкви, Міліція приїхала. Я кажу міліції, де ви раніше були? Де ви були? Як просили помощі вашої, зачем ви приїхали, як вже на попрестолі, вже по руками походили. Каже, це ж свято, це тільки може один батюшка зайти, а не такої на піанінах і грати.
Нині прихожани Ходоської громади моляться у невеликій хатині і сподіваються, що сільрада виділить їм землю під будівництво нового храму. Глибоко не вдаючись у духовні справи, за події у рівненських церковних громадах вхопилися російські ЗМІ, перед приїздом яких в Росії була поширена неправдива інформація про те, що студенти Острозької академії розповсюджували листівки із написом «АТО проти москальських попів». Висновки роблять і закордонні журналісти, які час від часу навідуються на Рівненщину, цікавлячись саме гоніннями на віруючих. Одна така знімальна група встигла побувати і в Ходосах, і в Птичі, де селяни люб'язно дозволили непроханим гостям знімати процедуру голосування на камеру.
Церква на сьогоднішній день теж є інструмент в руках держави, в руках спецслужб, олігархів і бізнесу, і кого тільки не хочеш. Приходить момент, що хтось починає використовувати. На сьогоднішній день це сто процентів робота Росії. То все випливло тоді, коли забрали тих двох ніби журналістів. Бо вони тут були ще з двадцять восьмого числа.
Тобто вони посвідчень так і не
Так. Його відправили. Ні, вони посвідчення не показали. Ну, у них їх і не було фактично.
Ні,
Ну, яка спецслужба покаже посвідчення? Чи признається? Паспорти я бачив потім. Здається, громадянство ізраїльське. Бродський Михайло Ісакович. Живе в Білорусі, працює в Білорусі і в Москві, а другий дійсно працює в Москві. Сам з Хабаровська працює в Москві на телеканалі. І всі ті провокативні документальні фільми про Україну, про Схід – це все їхня робота. Мабуть, мала бути якась провокація, то все мало бути відзнято.
Є робота спецслужб, ну, Російської Федерації, будемо так говорити конкретно, які працюють по всіх напрямках, не лише для ескалації військового конфлікту. Я думаю, що вони працюють і для розкола всередині України і по релігійних напрямках, релігійному напрямку. Ну, звичайно, що Служба безпеки, працівники М В С – це їхня робота безпосередня, вона, вони повинні працювати. Я давав сигнал, тому що люди зреагували на ці автомобілі, на ці групи знімальні, працівники М В С працювали з ними.
Непроханих гостей у супроводі міліції відправили на Житомир, але гарантії, що зараз в область прибудуть інші, не надто дружні до нас медіа, немає. На перший погляд, ситуація, яка склалася в релігійному середовищі Рівненщини, торкається лише віруючих області. Але насправді від того, чи виглядатимемо ми цивілізовано і консолідовано перед усім світом, залежить, як ми житимемо далі – у страхові і розколі чи в мирі і добробуті. Відтак, остання частина нашої програми присвячена знаковим фразам героїв цієї передачі.
У нас вже з нового року, вважайте, у нас не патріарха Кирила ми не поминаємо. Так, справді, тому що як ця смута почалася, ми не хочемо провоцирувати людей.
Не вкради, не вбий, не лжесвідчи, шануй батька й матір свого. Хто говорить своєю мовою, хоче правити, він шанує батька й матір. Хто не лжесвідчить, називає той патріархат тим патріархатом, який він є.
Давно були всі разом, якби цього не зробив Путін, якби він не робив те, що він зараз тут зробив.
То чого ви молитеся за того Путіна?
Ми не молимося за нього, не молимося.
Що ви розказуєте?
Де ви таке бачили?
Де ви, де?
Покажіть мені факти. Я ніколи не молився за Путіна.
Чого ви не...
Ми засуджуємо любу агресію, яка е, істікає із інших держав і посягає на нашу територіальну цілісність. Один із воєнних лікарів, який вернувся із АТО, він прийняв сан. От. І це є ярким свідченням того, що люди не всі ще настільки засліплені от, ненавистю, гнівом, злобою. От. Є священники, які їздять в зону бойових дій, везуть гуманітарну допомогу.
Потрібно подолати оцей страх перед Москвою, і сьогодні ми про це молимось. Є там гарні люди, хороші богослови, дуже порядні люди, і священники, і монахи, і архієреї. І вони є, знаємо точно, і прагнуть цього.
Люди тут тільки получилися заложниками ситуації, яка є цього. А за цим стоять якісь інші сили, які спрямовують це. Кому вигідно сьогодні, щоб не було миру в селі, в країні? Вигідно Росії. То, то за кого? Наводиться думку, хто за тим стоїть. Нас на Сході нема кому захищати, захищає Західна Україна, захищає наш Схід від нашого ворога. А хто на Заході в нас буде захищати країну, якщо ми б'ємося між собою за, за віру?
Під час підготовки цієї програми до ефіру обласна держадміністрація запропонувала очільникам місцевих церков підписати меморандум, у якому Росія визнається агресором стосовно України і засуджується захоплення культових споруд.